Ініціативу «Ділимося хлібом» продовжують на Закарпатті. На майстер-класи з випічки, притаманної нашому краю, збираються внутрішньо переміщені особи та місцеві для інтеграції й знайомства між собою. Нещодавно виготовляли какаовий торт, тільки в його міні-версії – кексів, аби до процесу могли долучитися всі.
Реалізовуємо грантову програму, яку виграв благодійна організація Фундація князів благодійників Острозьких у проєкті, у програмі «Єднання заради дії» від грантодавця IREX, це який фінансує Державний департамент США. Сьогодні у нас зібралася велика група, це цілих 16 осіб. Ми готуємо молочні кекси. Це був рецепт був молочних кексів. Ми їх поділили як із базового молочного, ми їх розділили на три: на маковий, на шоколадний і на родзинковий. Кекси у нас виникла теж така ідея уже з Тетяною Літераті, яка знайшла у книжці за 1925 рік певну рецептуру, це була кукурудзяна кухня. Я звідти повибирала какаовий торт.
Проєкт «Ділимося хлібом» згуртовує.
Я рахую, що такий проєкт повинен бути в кожному місті, в кожному селі, тому що він дуже дає хороший ефект з плану того, що переселенці, вимушені переселенці, які приймають участь у таких сесіях, вони діляться своїми емоціями, діляться своїми почуттями, і вони якби зможуть інтегруватися ще більше у наше суспільство для того, щоб не почувати себе такими покинутими і нікому не потрібними. Вони навпаки діляться хлібом, діляться добром, отримують це добро, і вони почувають себе в будь-якому місці як вдома.
Раніше, зокрема, учасники випікали паски та інші смаколики. В одному приміщенні ділилися рецептами з різних куточків України. Для вимушених переселенців такі зустрічі дуже важливі. Про одну з них, теж із випікання кексів, згадує пані Валентина.
Моя родина з задоволенням прийняла участь в цьому проєкті. І було дуже приємно, що ми туди пішли, нас було 11 людей. Це всі були мешканці міста Северодонецьк. Тобто ми спілкувались до війни в нашому місті, і ми зібрались усі разом, і це було таке, знаєте, подвійне задоволення. Ми побачились усі разом, і ми випікали кекси. Робили тісто, закладали його, потім з задоволенням їли ці кекси, а потім те, що залишилось, нам дозволили з собою взяти, і ми пригостили сусідів своїх, там така сім'я, де 5 дітей. Ми поділились з ними.
Ділимося хлібом – це ініціатива, методика, спільнота і ціла велика програма, Адаптації людей, які були вимушені залишити свої домівки до нових місць проживання. Під час випікання сумісного хлібу, а до цього іще замішування тіста, ділення тістом, випікання хліба, ділення самим хлібом з учасниками заходу, з іншими людьми. Людина адаптується, людина привчає себе знову відчути своєю в новому середовищі.
Кекси, як і інші смаколики, учасники забирають із собою та діляться ними з іншими.